Ви можете сказати десять на восьму, а можете десять по восьмій. Тільки пам'ятайте, це різні години. десять на восьму – це сьома десять, а десять по восьмій – це восьма десять. Ви можете сказати, що зараз десять хвилин до дев'ятої, або за десять дев'ята, однаково. Лишень не кажіть без десяти дев'ята. До речі, вислови пів на шосту, п'ять хвилин на другу складені за німецьким зразком і вживаємо ми їх частіше, ніж природні конструкції пів до п'ятої або пів п'ятої. В українській мові правильно запитувати котра година або о котрій годині. Бо якщо запитаєте, яка година, можете почути у відповідь тяжка, комендантська або щаслива. До речі, про щастя та щасливих. Ще в одинадцятому класі я була в захваті від роману Івана Багряного «Тигролови». Ще тоді я вирішила, що слова «сміливі завжди мають щастя» повинні бути завжди зі мною. Як мінімум у серці, але тепер вони ще й закарбовані на звороті годинника. Годинник для мене не просто аксесуар, а носій сенсу, продовження внутрішньої опори. Кому, як не многогрішному, відомо про внутрішню опору та щастя. До речі, годинники українського бренду Клейнот збираються власноруч в Києві. Гравіювання я зробила безкоштовно. А за моїм промокодом Острозька десять ви отримаєте знижку десять відсотків. Але у вас є лише тиждень.